Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо вивчати фігму для початківців. Власне кажучи, воно, цей курс буде розрахований, скоріш за все, для дітей, підлітків, які тільки починають своє знайомство з цією програмою. Перше відео, яке містить інформацію про саму програму, самі інструменти, інтерфейс, як створювати фрейми, як в них працювати, робити такі найпростіші елементи, воно вже є на каналі. Сьогодні ж я пропоную, ми перейдемо до створення найпростішої векторної графіки. І для початку нам необхідно зрозуміти, що таке є векторна графіка. Це у нас зображення, яке передається за допомогою простих математичних об'єктів, точок, ліній, ем, кривих. І за рахунок цього ми отримуємо з вами там якесь зображення. Стосовно цього моменту, що треба сказати? Давайте починати все ж таки з практики, і по ходу я буду щось додавати, розказувати і пояснювати. Ну, дивіться, нам необхідно зробити поле, де ми будемо працювати. Натискаємо гарячу клавішу F, F і обираємо, ну, нам потрібен невеликий розмір, тому я думаю, що підійде Instagram-пост для прикладу. У нас є такий ось квадратик. А давайте підпишемо його векторна графіка. Векторна графіка, нехай так буде. І знову ж давайте змінимо колір на якийсь такий жовтенький. Ви можете обирати свій колір, який вам буде до вподоби. А, ну і давайте спробуємо щось зобразити. Мені на думку приходить а, зображення сови або будь-якої іншої пташки, це буде легко зобразити. А, якщо важко ще фантазувати, то можна скористатися сайтами, такими як Pinterest або Freepik, де можна подивитися приклади або референси інакшою мовою, що, що власне дасть вам приклади тих об'єктів, на які ви будете орієнтуватися і створювати власний. Ну, я буду створювати якусь пташку малювати з простих, знову ж повторюсь, математичних об'єктів: точки, лінії, круги, квадрати, криві. Ну, давайте почнемо з тіла, напевно, що. Я натискаю літеру О Малюю ось таке тіло майбутньої пташки, і я хочу її зробити якоюсь такою, ну, не знаю, потім ще з кольором пограємося. Ну, якою ось, ось такою. Все, об'єкт у нас перше тіло є, розташувала його по центру, потім можна буде все згрупувати і переміщувати в ту місцину, де вам вона буде необхідна. Не вистачає очей, знову ж малюємо коло, ну давайте десь приблизно вісімдесят на вісімдесят, щоб був діаметр у нас кола вісімдесят. Мені здається, що трошки малуватий. Давайте сто двадцять на сто двадцять. Знову ж розміри ми змінюємо всі праворуч, щоб у нас коло вийшли рівненькі. Раз. Затискаємо, у кого MacBook Option, у кого просто на Windows ноутбук, то там затискаємо Alt. У нас з'явилося два наших майбутніх ока. Виділяємо їх за допомогою Shift, тобто нажимаємо один раз мишкою, затискаємо Shift, натискаємо на друге, на друге око мишкою, у нас два об'єкти виділені. Очі всередині будуть білі, і одразу додам їм обведення якесь. Все, очі у нас з'явилися, ну, давайте обведення ще тут додамо. А тепер треба ж зробити їх більш виразними. Якщо у нас ці два кола по сто двадцять, то я пропоную наступні саме по вісімдесят зробити кола. Знову копіюємо, натискаємо, затискаємо Alt або Option. Все, в нас є два кола. Але давайте ми зробимо їх трошки по кольору. Якісь такі, ну, нехай будуть зеленуваті. І тепер переміщуємо їх в наші створені вже очі. Так, можемо приблизити. Ну, давайте трошки опустимо і цей трошки опустимо. Все, очі є. Ми також можемо виділити їх, додати їм обведення. І треба зробити зіниці. Зіниці також ми робимо через гарячу клавішу О, натискаємо.
Розміри двадцять двадцять. Ну і давайте десь отут раз, і отут два. І робимо їх чорного кольору. О, вже якась пташка у нас більш така, більш жива зробилася. Ось так буде вона у нас така дивнувата. Потім можна буде трошки підкоригувати саме розміщення зіниць, можна буде їх збільшити. А, дивіться, яким чином нам зробити клюв чи дзьоб. Ми можемо обрати наш полігон, малюємо трикутничок і повертаємо його, ну, десь ось так. І робимо трикутничок однаковим. Так. Ну, приблизно хай буде так. І зробимо трошки, трошки заокруглення легеньке. О, зовсім легеньке. Ось таке. І знову ж таки, дзьоб кольором у нас буде більш таким коричневим, але треба податися в червоний якийсь, або, можливо, в помаранчевий. Ось тут обрати. А додаємо обведення. Все, дзьоб є. Ось така птаха у нас виходить. Знову ж, вираз обличчя роблять ще наші брови. А яким чином ми можемо намалювати брови? Можемо обрати ручку і зробимо, ні, напевно, що зробимо йому а, ось такі бровки. Оп, з'єднали. Обираємо філ заливку і використовуємо нашу піпетку і робимо кольором таким, як і наш дзьобик. Додаємо обведення Так, і що тепер робимо? Тепер нам необхідно скопіювати. Натискаємо а, лівою клавішою мишки, натискаємо Alt або Option, все, відтягнули в сторону, скопіювали. Але бачите, у нас бровка якось не в ту сторону повернута. Нам треба її повернути. Яким чином це можна зробити? Натискаємо Shift, натискаємо H, все. Бровки однакові за розміром. Ми їх розташовуємо над оченятами. Ось. І вже більш таке складається у нас враження якогось дуже сумного пташенятки. Трошки ми його зробимо круглішим. Якось так поставимо. Ну, давайте йому ще зробимо а, животика. Також натискаємо O, переміщаємо наше коло сюди до тіла птахи. Зробимо йому ось таке, ось такий животик. Так, і давайте кольору додамо, знову ж таки, близького, але темнішого за забарвленням. Так, ну і нехай також буде з обведенням. А нашому птасі не вистачає крил. Ми використовуємо, знову ж таки, нашу ручку. І нехай будуть ось таке крило. Ось. Тепер ми просто що трошки підтягнемо ось сюди і трошки перемістимо до тулуба. Обираємо колір нашого пузика, обираємо обведення. Ось. Тепер знову ж таки, щоб ми, можна трошки поправити. Давайте трошки приблизимо і трошки посунемо. О, стало. Тепер дивіться, друге крило так само ми копіюємо, перетягуємо на інший бік і повертаємо Shift-H. Все, крильце повернулося. Так, по висоті вирівнюємо, щоб воно стало однаково з тим нашим крилом.
Так, тут трошки його треба посовати. Закриваємо. Так, плюс-мінус посовали. Так, тепер, що ми можемо додати ще? Можемо намалювати ще йому зробити а, ось такі окремі пір'їнки. Філ заливку, але ми обираємо колір а, світліший. Ось, тепер закриваємо і цей просто копіюємо. Якщо раптом десь щось потягнулося не в ту сторону, можна назвати контрол зет, все повернеться назад. Або Command Z, якщо MacBook. Перетаскуйте окремі пір'їнки, як вам подобається. Фактично, ми маємо ось таку птаху. А можна ще зробити йому якесь волосся. Зараз. І нехай волосечко буде якесь ось таке. Так, тепер що ми робимо? Ми просто беремо, копіюємо волосинку його, повертаємо і робимо її трошки більшою. Ось так. Оп.
Тепер дивіться, я пропоную зробити зіниці більшими, щоб око було вираз-, виразнішим. Ось, і ми повертаємо їх назад. Е, колір очей також можна змінити і подивитися, який вам буде до вподоби, бо можна щось порухати. Ось такий, наприклад, мені подобається, щоб він був такий стриманий в одному кольорі. Знову ж таки, можна додати ще білі, білі блики в очі. Ми обираємо білий колір і обведення вже не ставимо, тому що ми поставимо всередину, всередину їх зіниці. Трошки можна порухати. Можна ще зробити е, лінію. Давайте ще трошки сюди вирівняємо їх якось, якось так приблизно. Можна розділити дзьоб е, посередині. Знову ми обираємо нашу лінію і тільки зробимо її трошки ширшою, нехай буде два пікселі. І давайте колір буде не чорний, а темно-темно-коричневий, щоб воно якось виглядало більш цікавіше. І що ми можемо зробити? Ми можемо зробити трошки дотягнути, зменшуємо. Так. І зробимо, напевно, що ніздрі. Давайте знову обираємо перо, збільшуємо і ставимо ось так. Закриваємо. Тепер цю ніздрю ми копіюємо, переміщуємо сюди і нажимаємо Shift-H, повертаємо ніздрю. Так, десять, вісім. Відсуваємо на два пікселі десять, десять.
Все, ніздря, ніздрі є. Ось така пташка у нас вийшла. Знову таки, можна додати трошки, розбавити крила, ще додати кольорів, можна не додавати. Тут вже як ваша фантазія буде грати. Можна домалювати дерево, можна домалювати просто лінії і, умовно кажучи, зробити таку стилістику, можна використовувати такі прості зображення, наприклад, для тих же самих цифрових малюнків, якщо в школі задають чи з програмування, чи з інформатики якесь завдання. Векторна наша, векторне зображення наше, воно не втрачає своєї якості при його збільшенні або зменшенні. Ну і тепер давайте подивимося, яким чином можна зберігти ось це зображення на комп'ютер. Переходимо на праву сторону нашу, нашої панелі, тут є експорт, натискаємо P N G, я обираю JPEG і нажимаю експорт. Натискаю експорт, все, воно скачалося. Я можу бачити це зображення, ось скачане у мене на ноутбуці, воно вже збережено. Можна його далі використовувати. Знову ж таки, я повторюю, що це зображення перше, пробне, можна використовувати свою уяву, свої кольори. Знову ж таки, можна подивитися на таких сайтах, як, наприклад, Freepik. Можна подивитися е, якісь варіанти зображення тих самих звірів або е, якогось елементу. Можна подивитися е, референси логотипів, е, векторної графіки, знайти щось для себе і потім спробувати перемалювати власноруч. Можна використовувати той самий вже згаданий Pinterest. Тут також дуже багато прикладів, які можна використати. Ну, для прикладу, логотип. Логотип. І тут є безліч ідей. І всі ці зображення, вони є векторними. Тобто вони з простих математичних фігур складені. І відобразити їх можна, зробивши трошки корективів, і вже у вас вийде власне зображення, власний логотип, який ви можете потім презентувати десь або на уроках, або для власного якогось застосунку в майбутньому і користуватися фігмою також як векторним редактором. Хоча, звісно, треба сказати, що для векторних зображень існує ряд інших програм, тому що основний напрямок фігми все ж таки використання її в дизайнерських задачах. На цьому у мене все. Якщо у когось будуть запитання або, можливо, пропозиції, звертайтеся до коментарів, я з радістю їх прочитаю. На все добре, до побачення, до наступного уроку.